Вітаю вас, малята! Вогонь, з яким здавна дружили люди, ніколи не втрачав своєї гордості та хитрості. І він пишався цим, особливо тим, що його любили, поважали та довіряли йому. Так було і цього року. Пам'ятаючи, ким він є, вогонь не мав наміру згасати надовго, тліючи декількома і іскрами на майже згорілому березовому полінці, дивився вгору і чекав помічника вітру, який би допоміг йому розгорітися знову, адже поруч росла трава, що давно висохла під гарячими промінцями сонця. А ще неподалік ліс зелений, гарний, але він не прибаблював вогонь, ні співи птахів, що линули з нього, ні звірі, які інколи вибігали подивитися на місцевість, що весною зеленіла. Де ж ти, вітре? – зітхав вогонь, намагаючись зберегти в собі сили. Проте вітер не озивався. Мовчала небесна височінь, поволі огортаючи сірою рядниною вечора. Вогонь знав, дуже скоро вона зміниться на чорну, бо вечір ніколи не триває довго, а ніч. Лісе, чуєш мене? – вирішив закричати вогонь, зітхнувшись іскрами, що піднялися в повітря. За мить згасали. Чи не боїшся ти ночі, її темряви? Я дуже хочу стати тобі другом, освітлювати тебе, зігрівати. Ні, зашуміли дерева листочками, не хочемо. Я добрий, лагідний, нікому не приношу шкоди, намагався переконати ліс своїми лестощами. Але ліс, знаючи, що вогонь мовить неправду, знову зашумів. Ти не наш друг. Не помітив вогонь, як раптово на нього подув вітер, а може, це він сам від гніву обурився. Проте на березовому поліні іскор побільшало. Декілька перестрибнули на суху траву, яка за хвилину спалахнула. Гарячі, задоволені язики полум'я швидко почали злизувати її. Темрява розступалась, і що ближче він підповзав до дерев, то чіткішими ставали їхні стовбури, крони, листя. Біда, біда, почулися голоси звірів з лісу. Біда, біда, озвалися перелякані птахи.
Біда, біда, відгукнулось відлуння й стрімко полетіло вгору. Однак вогонь не звертав уваги ні на кого і ні на що. З кожною хвилиною блищав, змушував тремтіти дерева. Якби він не поспішав, то помітив би на небі яскраву блискавку, що пронизала небесну темряву своїм світлом. Спочатку вогонь подумав, що вона намагається допомогти йому, але дощ, який закапав, а згодом полився, наче з відра, так швидко залив вогонь, і що він не встиг нічого збагнути. А вранці на місці висохшої трави зазеленіла молода. Вона тягнулась до небесної блакиті сонечка і співала пісню радості, що так довго не поверталася сюди.